Безліч бігунів постійно шукають способи, як навчитись бігати швидше, а безліч розумних бігунів шукають способи, як навчитись бігати корисніше. Сьогоднішній ролик буде корисний і тим, і іншим, бо в ньому ми розкриваємо секрети високого пульсу, як він впливає негативно на нашу серцево-судинну систему, як він може призводити до інфарктів та проблем з серцем, і чому його не можна просто взяти і виключити назавжди зі свого бігового раціону. Про все це розбираємось в одному коротенькому ролику про високий пульс. Прямо зараз ми записуємо це відео посеред ночі, посеред Ужгорода на стадіоні «Авангард». Чого ми знаходимось тут? Саме сьогодні ми приїхали сюди з командою. По-перше, післязавтра відкриття Team чотириста чотири Ужгород, тож привітайте нас в коментарях, що ми розвиваємось та відкриваємо нові-нові точки, але це не головне. Головне в тому, що прямо зараз на цьому самому стадіоні бігають мої учні Ігор та Марія своє нічне довге тренування на низькому пульсі. Не на високому, а на низькому. Бо Марія готується на чемпіонат світу, де їй буде треба пробігти двадцять чотири години без жодної перерви, і ми будемо пробувати показати вкрай високі результати. Саме тому нам вкрай важливо адаптуватись до бігу вночі. І прямо зараз отут ви їх бачите, вони вже збігали пару кілометрів, бігають на пульсі приблизно сто тридцять ударів, який є найкращим пульсом конкретно для Марії. Тож сьогодні ми розберемось про користь, про шкоду і ще обов'язково визначимо, що саме для вас є високим, а що є нормальним і корисним пульсом. Ви на каналі Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков, ми починаємо. Почнемо з самих основ. Серце, як і будь-які інші м'язи, адаптується до фізичного навантаження. Що ви помічаєте під час тренувань? У вас змінюється частота серцевих скорочень. Хтось, хто довше тренується, може бігати швидше, плавати, там, їздити на більш низькому пульсі. Той, хто менше тренується, в нього пульс високий при будь-якому навіть маленькому навантаженні. Чому так працює? Є два шляхи адаптації серця під навантаження. Перший – правильний, корисний, фізіологічний. Це коли завдяки правильно побудованому тренувальному процесу в серці збільшується ударний об'єм. Тож, за кожен один поштовх серце штовхає більше крові, і таким чином виходить ситуація, що йому не потрібно так багато разів скоротитись для того, щоб проштовхнути по судинам певний об'єм крові. Давайте пофантазуємо, що вам треба проштовхнути десять літрів крові на якусь одиницю часу. І ваш ударний об'єм, наприклад, сто мілілітрів. Тому вам треба зробити сто скорочень. Пофантазуємо, що є супертренований спортсмен, і в нього буде ударний об'єм не сто, а двісті. І йому для того самого об'єму крові треба буде зробити вже п'ятдесят ударів на хвилину. Наскільки у вас великий ударний об'єм серця? Перше питання. І по-друге, наскільки у вас класні судини, ви можете просто виміряти пульс в стані спокою. Це буде прямим свідченням про розмір е, ударного об'єму серця, який можна, ну, як прямий. Це не прямий вимір, але тим не менш це, ну, відносно прозорий показник. Чим нижче пульс в стані спокою, тим краще працює ваше серце і тим витриваліше ви будете на дистанціях. Зазвичай в тренованих спортсменів пульс в стані спокою знаходиться між тридцять п'ять та сорок ударів на хвилину. Для людини, яка не займається витривалістю, не бігає марафони, не робить айронмени, це патологія, і це брадикардія, і це треба лікувати, бо це дуже небезпечно. Для людей, які тренуються на дуже тривалих дистанціях, для людей, які розвиваються в витривалості, це є окей. Для елітних спортсменів окей є і тридцять ударів. Є певні приклади в світовій спортивній спільноті, де мали люди в стані спокою двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість ударів на хвилину. Це є унікальні спортсмени з унікальними великими серцями одразу з коробки, з унікальною адаптацією, з просто, ну, по всім показникам унікальних, тож таке вам не світить і про це не фокусуємось. Але ударів так сорок може мати кожен аматор, якщо він буде правильно розвивати свою серцево-судинну систему і збільшувати ударний об'єм серця. І це шлях, по якому треба йти. Більше того, серце, як і будь-які м'язи, воно тренується і воно деградує, якщо ви його не навантажуєте певним чином. Для прикладу, в ми-, конкретно на мені, якщо я не тренуюсь, я маю пульс в стані спокою приблизно п'ятдесят ударів. п'ятдесят, п'ятдесят один. Коли я тренуюсь і коли я знаходжусь в ідеальних своїх кондиціях, коли я ось там бігаю марафон за три години або виконую майстер спорту з бігу, мій пульс в стані спокою опускається до тридцяти семи — тридцяти восьми ударів вночі. Тож рейндж між моїм нетренованим серцем і тренованим серцем складає, ну, тридцять відсотків. тридцять відсотків, і це все може бути протягом одного року. Тобто тонус серцевого м'язу, він достатньо швидко може змінюватись як в один бік, так і в інший. Причому змінюватись в гарний бік він буде значно довше, ніж поганий. Деградує серце значно швидше, ніж тренується. Тому припиняти тренування не слід. Більше того, є цікаве дослідження, проводилось на айронменах. Тож, якщо ви уявіть, що ви сьогодні фінішували Ironman, це чотири кілометри плавання, сто вісімдесят кілометрів вело і сорок два і два біг. І потім ви припинили тренування і більше не займаєтесь триатлоном. То всього лише через два роки такого нетренування ваше серце і ваш організм взагалі неможливо буде відрізнити від людини, яка ніколи не тренувалась взагалі в циклічних видах спорту. Тож, коли ми думаємо про якусь там м'язову пам'ять, про якусь там іще щось, і коли ви там в молодості щось робили, тому ви зараз здорові, це все повна фігня. Два роки – це до повної неможливості відрізнити цих спортсменів. А буквально декілька місяців і ви псуєте там вісімдесят відсотків своєї форми. Тож <laughs> не припиняйте тренуватись. А тепер поїхали розбиратись з поганою адаптацією серця до навантаження. Погана адаптація, яка є патологією, але теж вважається спортивним серцем, це коли ваше серце не збільшується в розмірах в плані об'єму, скажімо так, спростимо трошки тут, а збільшується товщина вашого міокарду, тобто м'язу, який скорочується для того, щоб ви викидали кров в судини.
Чому так відбувається зазвичай? Коли люди занадто інтенсивно тренуються і мають великий відсоток інтенсивних навантажень, зазвичай це тридцять або більше відсотків від всього тренувального об'єму. Якщо ви маєте стільки, то у вас високий ризик розвитку спортивного серця, патологічного спортивного серця, де буде потовщення стінки міокарду, а м'яз, коли він сильний і товстий, гіпертрофований, тобто є гіпертрофія м'яза, ми це все, я сподіваюся, знаємо, це коли м'яз збільшується, коли гіпертрофія біцепса, біцепс стає сильний і великий. І це класно, коли стосується всіх м'язів, крім міокарду. Коли міокард великий і товстий, це погано, бо він втрачає еластичність і він починає мати проблеми з кровопостачанням до конкретного міокарду. Тобто серце не розраховано на те, щоб ви постійно інтенсивно навалювали. Коли ви інтенсивно навалюєте, постійно, ще раз, не трошечки, а постійно або багато, хоча б кожне третє тренування у вас інтенсивне, то в такому випадку ваше серце буде адаптуватись не в той бік. І це буде значно підвищувати, ми далі про це поговоримо, значно підвищувати ризики проблем з серцем, аритмій, інфарктів і так далі. Бо м'яз, який ви потовщили, він природою не придуманий так, щоб він мав би потовщувати. Тому критично важливо, я так забігаючи наперед, критично важливо виконувати велику кількість неінтенсивні тренування і в дуже малій інтенсивні. Тоді все буде чудово. Якщо ви постійно бігаєте на високому пульсі, або плаваєте, або, не дай Бог, займаєтесь цим кросфітом, або ще якоюсь активністю, де постійно високий пульс, ви собі дуже сильно шкодите і зупиніться це робити. Далі розберемось, як цього уникати. Б'ємо коротенький підсумок першого такого розділу вступу. Коли серце збільшується через ударний об'єм, це чудово, ви адаптуєтесь і стаєте кращими спортсменами і будете довго-довго жити. Коли серце збільшується через потовщення стінок без збільшення пропорційного об'єму, то це патологія, це треба лікувати і треба міняти тренувальний процес на менш інтенсивний. Для того, щоб це контролювати, дуже бажано хоча б один раз на рік, як ми радимо всім спортсменам нашої команди, да і взагалі всім, відвідувати кардіолога. В ідеалі робити Е К Г та УЗІ, У З Д серця, для того, щоб подивитись не просто кардіограму, а функціональні зміни вашого серця і подивитись товщину ваших стінок, щоб ми бачили, чи не стається щось погане від того, що ви займаєтесь улюбленим видом спорту, бігаєте, плаваєте і так далі. Тож, точно дешевше зайвий раз туди подивитись, ніж потім розгрібати проблеми з серцем, яке дуже важко лікується. Пройдемось по небезпекам спортивного серця, патологічного спортивного серця. Перша небезпека, як ми вже сьогодні розібрали, це перенавантаження серцевого м'язу, тобто міокарду. Коли ми постійно знаходимося на дуже високому пульсі, то м'яз, який скорочує серце, скорочується повністю, а розслабляється не повністю. Через це він недоотримує поживні речовини, кисень тощо. І через це на тривалому відрізку дистанції, якщо ми будемо постійно, систематично, дуже довго, інтенсивно тренуватись, може розвинутися серцева недостатність, бо м'яз, який не отримує достатньо харчування пропорційно своєму розвитку, він дуже схильний до проблем, дуже схильний, схильний до рубців дуже схильний до інфарктів і так далі. І так далі. Тому дуже важливо виконувати розминку, виконувати заминку після інтенсивних тренувань, для того, щоб уникати саме цього ефекту. Коли ви інтенсивно попрацювали і вам тренер каже, побігайте після того заминку. Якщо у вас розумний тренер, він вам пояснює, якщо у вас середній тренер, він вам просто каже заминку, бо так всі кажуть. Але саме в цьому і суть. Коли ви потренували серце дуже інтенсивно, воно там закислилось, в нього не вистачає трофіки, то вам дуже потрібно виконати помірно інтенсивне навантаження для того, щоб накачати серце, серцевий м'яз, накачати киснем та поживними речовинами, для того, щоб він відновився і не ставалася ця патологічна штука. Бо повністю уникнути високоінтенсивних тренувань вам не вийде, якщо ви хочете хоча б трошечки кудись прогресувати. Другий системний ризик – це ризик аритмій. Дослідження дві тисячі двадцятого року показують, що у спортсменів, які мають високоінтенсивні навантаження, бігуни, велосипедисти, триатлети тощо, є підвищений ризик аритмії навіть в порівнянні з нетренованими спортсменами. Чому так відбувається? Електрична, в лапках, система серця – це дуже делікатний баланс. Довготривалі навантаження з високим пульсом створюють певні структурні зміни, такі як розширення передсердя, зміни електричної провідності і можливі мікрорубці. Зміни можуть порушувати нормальний ритм роботи серця, що призводить до аритмій, наприклад, до миготливої аритмії, яка є дуже розповсюджена у спортсменів, які займаються видами спорту, пов'язаними з витривалістю. Третя глобальна проблема – це нестача нормального відновлення. Ми сьогодні вже торкались трошки заминок і розминок, але коли ми працюємо на високому пульсі, це величезний стрес не тільки для серця, а для всього тіла. І дуже часто у спортсменів-аматорів, які хочуть бігти кудись там швидко і не хочуть чекати, поки їх тіло до того адаптується, стається така, що в них всі тренування постійно високоінтенсивні, постійно третя, четверта, п'ята зона пульсу. Коли ми так тренуємось, то ми накопичуємо тренувальний стрес. Ми його не утилізуємо, ми його не перетравлюємо, ми не стаємо краще, ми його тупо накопичуємо в собі. Таким чином, ми підвищуємо запалення, ми підвищуємо рівень кортизолу, ми підвищуємо набряки, і все це веде нас до структурних великих проблем загалом в тілі і в тому числі в серці. Бо для того, щоб було все якісно, високоінтенсивних тренувань має бути в кращому випадку двадцять відсотків. Для більшості спортсменів достатньо навіть десять відсотків, а всі інші вісімдесят-дев'яносто відсотків ви маєте проводити в першій і другій зоні, якось зараз проводять Ігор з Марічкою. Причому, якщо ви будете тренуватись правильно та якісно, то ви зможете дійти до дуже високої швидкості і дуже високих навантажень навіть в першій і другій зоні. Для розуміння, наскільки це впливає. Прямо зараз Марія біжить на пульсі сто тридцять темпом по чотири тридцять п'ять на кілометр.
Вона дівчина. І ще раз, чотири тридцять п'ять – це друга зона пульсу. Пульс сто тридцять ударів. Ігор в другій зоні пульсу, ось в цьому відео, бігав взагалі швидше чотирьох хвилин на кілометр. І все це стає можливим завдяки правильно побудованому тренувальному процесі, роботі на низькому пульсі з невеличкою кількістю інтервальних або темпових навантажень з високою інтенсивністю. Четвертий поінт, він перекликається з попереднім, але якщо у вас багато інтенсивних навантажень, у вас зазвичай буде замало низькоінтенсивних навантажень. Витривалість та розвиток витривалості працює зовсім навпаки. Вам потрібно дуже багато низькоінтенсивної роботи і дуже мало, але чітко направленої на те, що вам потрібно, високоінтенсивних навантажень. Тоді буде все правильно, тоді ваша серцево-судинна система буде розвиватись по правильному шляху через збільшення ударного об'єму. Але для того, щоб стимулювати збільшення ударного об'єму, зазвичай в класичному розумінні фізіології нам потрібно знаходитись саме в зоні два. Як визначити зону два, скільки в ній знаходитись, далі будемо в цьому ковирятись. Перед тим, як іти і визначати свої пульсові зони, останній ризик, який я хочу проговорити, це підвищений ризик інфарктів. Чому так стається? Коли спортсмени роблять високоінтенсивні навантаження, неправильно їх роблять, бігають забагато на високому пульсі. Не обов'язково бігають, ви можете тягати штангу або щось своє робити, не принципово. То серце знаходиться постійно під високим стресовим навантаженням. Оце високе стресове навантаження в підсумку приводить або до серцевої нестачі, або до мікрорубців на серцевій тканині, які в свою чергу, як ми сьогодні вже проговорювали трошечки раніше, призводять до проблем з проводимістю електричного струму, в лапках, який скорочує серце. Тож, якщо на все це наслоїти додатковий стрес, наприклад, зневоднення від спеки, або якийсь побутовий стрес, наприклад, як в нас зараз буває в країні, або якісь іще проблеми зі здоров'ям, це дуже легко провокує проблеми з серцем, яке вже до того стресу постійно було під стресом. Тобто ви його накопичили, той стрес, трошечки підпсували своє серце, і далі вам буде легше <laughs> отримати інфаркт, погано звучить, але вам буде легше спровокувати серйозні проблеми через те, що ваше серце втратило гнучкість, втратило еластичність та втратило змогу адаптуватись під стрес. Всю свою адаптацію до стресу ви використали на тренуваннях. Тому вкрай важливо це балансувати. Все, переходимо до визначення пульсових зон. Щоб визначити власні пульсові зони, є декілька способів. Перший спосіб – взяти двісті двадцять, відняти від нього свій вік, наприклад, мені тридцять один, буде сто вісімдесят дев'ять, і помножити на певний коефіцієнт, який ви бачите на екрані, і це буде ваш максимальний пульс, від якого можна рахувати пульсові зони. Єдина проблема цієї формули, що вона безглузда і для нікого не підходить. Тож її ми просто забули як шкідливу якусь звичку, як страшний сон, і ніколи її не користуємось. Бо жодної науковості і жодної логіки в ній не існує взагалі. Вона враховує тільки вік І більше нічого, і стать, здається, і то і не точно. Тож, коли ми приблизно <laughs> плюс-мінус п'ятнадцять ударів можна порахувати, але це повна маячня. Як можна визначити свої пульсові зони? По-перше, можна зробити тестування. Це, в принципі, єдиний спосіб нормально їх визначити. Є два види нормальних тестувань. Перше нормальне тестування – це коли ви йдете в лабораторію, таку з газоаналізатором, бігаєте тестування і визначаєте власні пульсові зони з точністю дев'яносто дев'ять відсотків. Ви будете знати, де у вас аеробний поріг, де анаеробний, де перша, друга, третя, четверта і п'ята пульсові зони. Про це у нас дуже великий є цілий плейліст на каналі. Ось тут він буде, подивіться, там понад десять відео про пульсові зони. Це наші спонсори цього випуску, тож в кінці буде розіграш, не забудьте долучитись до нього і виграти своє функціональне тестування з газоаналізатором. Якщо ви не можете так, ви можете збігати польове тестування в своєму місті. Для цього потрібно виконати певний протокол тестування по стадіону або по парку, де у вас буде просто рівна поверхня. Для цього не потрібен газоаналізатор, для цього потрібен протокол і його ретельний аналіз. Це також можна замовити в спортивній лабораторії за посиланням там під відео. І це дуже дешево, кожен з вас це може собі дозволити і кожен з вас може його виконати. Для цього потрібен лише нагрудний датчик пульсу та будь-який годинник, який це все заміряє. Таким чином ви зможете визначити, ну не з дев'яноста дев'яти, а з дев'яноста п'яти відсотків точністю свої пульсові зони. Все, що ми говорили про високий пульс, стосується першочергово четвертої і п'ятої пульсової зон, де ударний об'єм серця вже не збільшується, а частота скорочень продовжує зростати. Коли ми кажемо про коректний розвиток серця, ми потребуємо величезного об'єму навантаження в другій пульсовій зоні і в першій пульсовій зоні. Там, де ударний об'єм збільшується, безпечно, а серце все ще встигає само себе накачати кров'ю для того, щоб воно коректно працювало. Тож, коли ви визначили свої пульсові зони, ви маєте побудувати свій тренувальний процес таким чином, щоб ваш баланс інтенсивних і неінтенсивних тренувань був вісімдесят на двадцять або ще краще дев'яносто на десять. Що це означає? Це означає, що якщо ви бігаєте, наприклад, п'ять годин на тиждень, це три рази на тиждень по одній годині і один раз дві години. Це така класична схема підготовки до марафону. В нашій команді більшість людей, які готуються до першого марафону, бігають приблизно п'ять-шість годин на тиждень. Так от, п'ять годин – це триста хвилин. І, відповідно, інтенсивних навантажень в такому балансі у вас може бути тридцять або шістдесят, не більше точно. Коли ви виходите бігати свій там лонгран і валите його на пульсі сто вісімдесят, це точно шкідливо для вашого серця. І це не треба так ніколи робити. По-перше, балансуйте навантаження в кори-, на користь низькоінтенсивного. Друга зона – ваша улюблена зона. Перша зона на другому місці, <laughs> перша з другою – це взагалі база, навколо них все будується. Четверта, п'ята зона дуже корисні, але дуже дозовано. Це раз. Два. Постійно оновлюйте свої пульсові зони або польовим тестуванням, або лабораторним тестуванням. Всі ваші пульсові зони не актуальні вже через декілька місяців, тому ви ніколи не будете знати, як тренуватись правильно, не роблячи тестування. Хоча б польові, в ідеалі лабораторні. Раз на три-чотири місяці дуже раджу оновлювати, якщо у вас є така можливість. Три. Раз на рік відвідуємо кардіолога, робимо Е К Г та робимо У З Д серця. Це ідеальний сценарій. Це три. Що ще? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Добре, цих порад вам буде достатньо для того, щоб мати класне, здорове спортивне серце. Розіграш безкоштовного функціонального тестування, яке зазвичай коштує ось стільки грошей від Endurance Hub. Що треба зробити? Перша умова – поставити лайк цьому відео. Друге – підписатись на наш канал. Третє – написати будь-який коментар під цим відео прямо зараз довше п'яти слів. Будь-що про серце або не про серце. Що вам хочеться, то й пишіть. Таким чином ви автоматично берете участь в конкурсі. Результати цього конкурсу, точніше не конкурсу, а розіграшу. Нема ніякого конкурсу, ми випадково оберемо переможця. Тож підписуйтесь на сторінку Endurance Hub в Instagram та вже через тиждень побачите, хто саме виграв в розіграші безкоштовне тестування. Сподіваюсь, мені вдалося хоча б трошечки відмовити вас постійно бігати на високому пульсі, там сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят ударів на хвилину, але це дуже індивідуально, я підкреслюю. Маю учня, який має п'яту зону пульсу на рівні сто тридцять два удари на хвилину. Тобто для нього сто сорок це дуже високо. Прямо зараз сто сорок у Ігоря, і він кайфує, для нього це друга зона. Для мене це буде взагалі низ другої зони. Тож це супер індивідуальні показники. Не тренуйтесь занадто інтенсивно і занадто часто. Це раз. Два. Слідкуйте за нашим каналом, тут буде багато цікавого. І три, якщо вам подобається науковий підхід до тренувального процесу, пишіть в бота під цим відео та ставайте частиною Team чотириста чотири, де ми тренуємо людей з нульового рівня до будь-яких спортивних мрій і робимо це максимально науково. Мене звати Володимир Остриков, ви були на каналі Team чотириста чотири. Побачимось в нових роликах.